Виконком народної довіри, до складу якого увійшло більше 60 осіб, 5 березня зібрався на перше засідання. Левова частина з цих людей – громадських діячі, активісти Майдану. Кворум першого засідання виконкому забезпечили присутність 40 чоловік виконавчого органу. Для початку для необізнаної більшості нового складу виконкому провели документознавчий лікнеп.
На початку засідання виконкому буде роз'яснено членам виконкому положення закону про інформацію і положення закону про захист персональних даних. Після цього вони всі поставлять свої підписи на аркуші, на якому буде зазначено, що інформація, яка ними отримана в процесі виконання їх повноважень, яка відноситься до конфіденційної, не підлягає розголошенню. Тобто вони будуть у випадку розголошення нести відповідальність, передбачену законом.
У порядку денного виключно дитячі питання, усиновлення, встановлення опіки. Всі вони мають статус конфіденційності, тому й виникла необхідність у встановленні запобіжного заходу по розповсюдженню інформації.
Проекти рішень будете уважно читати, вони складаються із трьох основних частин. Це констатуюча або мотивувальна частина, там, де посилання на законодавство, на підставі чого та мету внесення на розгляд виконавчого комітету проекту рішення, вирішальної частини та контролю за його виконанням.
Перед початком голосування нових членів виконкому попросили питання порядку денного господарчого характеру вивчати заздалегідь, адже за законом вони оприлюднюються за 20 днів до засідання на сайті міської ради.